Усім привіт! Радий вас бачити у своїй регулярній рубриці «Метод Ґрача». Сьогодні ми поговоримо про те, як розігнати свій внутрішній стан і для чого це варто робити. Всім відомо, що внутрішній стан людини, він, як і стан тіла, дуже залежний від того, наскільки ми його використовуємо, так як м'язи, наприклад. Як відомо, у спортзалі перед тим, як ви приходите, ви робите розминку. Тобто ви розтягуєте м'язи, також робите різні вправи, такі, щоб кров перепливла до м'язів. Це робиться для того, щоб м'язи були в тонусі і обмежити травми, щоб не було травм і при тому, щоб вправи були більш ефективнішими. Так само і з внутрішнім станом. Коли ми вранці встаємо, нам потрібен пробудження як і для тіла, так і для внутрішнього стану. Для того, щоб ефективно комунікувати з людьми, в незалежності від обставин і в будь-якому місці, для цього потрібно перш за все зробити внутрішню розгонку. Розігнати внутрішній стан можна кількома способами. Зазвичай у методі Ґрача на індивідуальній консультації я розповідаю та показую, як це робиться багатьма методами. А сьогодні я хочу з вами поділитися лише трьома методами, проте вони досить ефективні для того, щоб розігнатися та вміти ефективно комунікувати з людьми в будь-якій ситуації. Отож, перша вправа, вона пов'язана з тим, щоб викликати в людей позитивні емоції, але при цьому ви нічого не говорите. Тобто, наприклад, підійти до людей, просто посміхнутися. Перша така вправа. Друга вправа – це просто помахати незнайомій людині, і в неї від цього теж може виникнути посмішка. <clears throat> Такі вправи робляться для того, щоб перш за все обмінятися з людиною невербальною комунікацією, а це в свою чергу допоможе вам перейти на другий етап. Це друга вправа. Називається вона «Завдяки компліменту викликати посмішку у людини».
Як відомо, компліменти – це чудодійна зброя. Вона зразу покращує людям настрій, особливо якщо це зроблено від щирої душі. Отож, я вам рекомендую, коли ви бачите людину, в якої ви бачите якусь гарну річ, чи ця людина гарно виглядає, ви можете до неї підійти і просто щиро сказати те, що у ній вам сподобалося. Це, звісно, незвично. Це викликає певне занепокоєння. Можливо, ви будете боротися з внутрішніми якимись обмеженнями. Проте, якщо ви це зробите, ви не тільки покращите настрій тій людині, а й самі від цього сповнитеся радістю. Тому що, коли йде обмін позитивними емоціями, це дуже позитивно позначається не тільки на цій людині, але і на вас. Якщо ви зробите, наприклад, викличете посмішку в 5 людей, відповідно, у вас настрій підніметься на кілька щебенок вверх. І це означає, що вам в майбутньому буде легше комунікувати з людьми. І не тільки легше комунікувати, а й краще буде це відбуватися комунікація на рівні підсвідомо, тому що коли ви вже зробили комплімент, ця людина налаштована більш позитивно. Ну і третя вправа, вона вже пов'язана з контактом. Звичайно, зараз такий час, що контакт не дуже бажаний, проте, якщо цей час закінчиться, ви можете практикувати цю вправу. Ця вправа називається обіймашки. Ви просто підходите до людини, яку вам хочеться обійняти, і просто кажете їй: «Добрий день, я хочу з вами поділитися обіймашками». І якщо вона дає згоду, просто підходите їй і так обіймаєте. Відомо, що вчені вже довели, що під час обіймів виділяються не тільки ендорфіни, а й інші речовини, гормони, які моментально покращують настрій та зміцнюють імунітет. Тому я рекомендую робити цю вправу регулярно, час від часу, і покращувати настрій як собі, так і людям, які вас оточують. Таким чином ми розсіваємо позитив в світі, люди забувають про свої стреси, стають більш позитивними та гармонійно налаштованими. Таким чином відбувається процес очищення світу від негативу. Завдяки таким вправам люди стають більш відкритіші, в них зникають якісь внутрішні кордони, вони можуть більш легко висловлювати свою думку, а особливо, коли хочуть сказати щось добре.
Тому метод Ґрача, він покликаний не тільки для того, щоб підвищити рівень комунікації саме з дівчатами для хлопців, а й взагалі має глобальну ціль зробити цей світ хоч трішки добрішим. Якщо ви будете це практикувати, то ви побачите, як життя навколо буде мінятися. А як відомо, що зміни починаються саме з самого себе. Тож я вас закликаю робити такі позитивні речі, наповнювати наш світ добром, позитивом та посмішками. І пам'ятайте, що метод Ґрача працює.